Непонятно, з якої причини невміняема людина зайшла до піцерії зранку за своїм алкогольним напоєм. Не хотіла виходити, вчинила розбійний напад на офіціанта, розбила нам скло. Не знаю, як все це пояснити. Дуже-дуже налякані. І ще й в зв'язку з таким станом в Україні такі люди знаходяться на вулиці.
Виймав він или тому що воно ж клеєне, це ж не стекло десь.
Посчитай мені, скільки, ага, посчитай скільки.
Давай, мабуть, на мою сторону. Димон,
Давай, ну.
Я на ту сторону сейчас.
Вчора наряд реагування поліції охорони отримав сигнал від чергового пульту централізованого спостереження про спрацювання тривожної кнопки з зачиненої кав'ярні, а вже через 5 хвилин спрацювала кнопка термінового виклику поліції в ресторані, що знаходиться неподалік. За лічені хвилини поліцейські прибули на місце події. Як виявилося, чоловік, знаходячись в неадекватному стані, проходячи вулицею Покровською в Сумах, раптово вдарив ногою по скляних дверях зачиненого кафе та пішов далі до іншого закладу громадського харчування, де в подальшому скляною пляшкою з алкоголем вдарив бармена по голові. Покидаючи кафе, зловмисник на виході умисно розбив ще одні скляні двері. Прибувши на місце події, правоохоронцям довелося застосувати кайданки, бо чоловік поводив себе агресивно не лише до поліцейських, а й до перехожих. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Наразі зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.